Добрий день! Продовжуємо сьогодні нашу розмову про наш такий аналіз ШОЕ. Минулий раз ми розібрали про стандартизацію методу. Сьогодні ми поговоримо про клінічне значення для даного методу. Нагадаємо, да, у нас були еритроцити, да, які у нас в пробірочки, не пробірочки, а в капілярі, да, і вони у нас що падають вниз. Да? Нагадаю, що вони мають таке як заряд. Мінус у нас, Z-потенціал, та, і вони що між собою штовхаються. Сьогодні розберемо то, що ще є сила, яка на них діє. Це є, звісно, понятна сила опору, та, і плюс ще у нас виходить сила тертя, яка все ж таки протидіє, щоб вони так у нас не падали. Та, і відповідно у нас тут виникає такий момент, коли що, якщо їх забагато, та, от тоді що вони між собою починають, скажімо, штовхатися, та, і відповідно, що не так швидко воно падає. Другий момент — це коли їх замало. Тоді що? По факту ніщо на них не впливає, вони між собою не контактують і вони спокійно можуть падати. Тому у нас ШОЕ буде при еритропенії у нас пришвидшуватися. Другий момент. Відповідно, ну, яка ж сила то опору і так далі, то що залежить від густини. Та? У нас є густина плазми. От, відповідно, що воно спричиняє, це різні у нас там білки, та, які впливають на ту густину. Це білки, там у нас виходить фібриноген, ноген, у нас там імуноглобуліни, у нас там церулоплазмін, гаптоглобін і решта гострофазові білки, там ЦРП. Єдине, що альбумін у нас буде стояти альбумін з іншої сторони. Чому? Тому що він буде у нас заряд мінус мати, а ці всі у нас плюсові. Суть заключається в чому, що, казалось би, та, що ось ці у нас, якщо куча білків і у нас густина збільшується, то логічно було подумати, що буде затримуватися ШОЕ. А виходить ні, навпаки. Тому що ці білки, та, вони їх затримують. Пам'ятаєте, я казав, що вони там штовхаються між собою і бігають. Ні, вони якраз що контактують з нашими еритроцитами і що забирають, плюс на мінус дає 0, та, і вони що, пам'ятаєте, наші утворюються в стовпчики. О, тобто вони навпаки, еритроцити, ні-ні-ні, ти нікуди не побіжиш, вони їх склеюють, та? Тобто, ну, вони не склеюють, а виходить, що цей потенціал в них забирають, і вони самі між собою еритроцити склеюються. Та? І відповідно, що під тою дією, що ми розбирали, да, що у нас, відповідно, що опір, та, на одиницю, скажімо так, об'єму, та, чи площі, та, виходить, що менше, та, 3, от у нас тут 3, сильніше тисне безпосередньо на ту нашу опір, на ту плазму, і що воно більше падає. Тому, скажімо так, казалось би, що збільшення даних у нас білків підвищують густину, але у нас зовсім навпаки виходить. Воно що? Пришвидшує їхнє склеювання в рази, і вони, як камінь, падають на дно. Да? І суть у нас в наступному, то що Альбумін, єдине, що у нас він навпаки понижує. При збільшенні його мінус-мінус, вони ще більше відштовхуються і так далі. Ну, це окрема історія. Ось ці білки, вони не з'являються виключно при інфекційних хворобах. Вони з'являються у нас і при онкологічних захворюваннях, і при системних захворюваннях, і решта. Тому ШОЕ аналіз, він є неспецифічний. І подивитися, якщо будь-який стандарт по лікуванню, веденню хвороби, ви не знайдете ШОЕ як таким дослідженням, яке у нас береться до уваги для постановки дослідження, для там моніторингу лікування чи ще щось. Так? Він є як додатковий. Це як температура. От ми міряємо температуру, градусник беремо, вона є. Та? Тобто, а яка хвороба, та ніхто не скаже. Та? Тобто ми що збираємо вже анамнез, робимо до обстеження, і тоді ми вже визначаємося з діагнозом. Тобто сама по собі підняття температури, воно просто або є, або нема. Так само ШОЕ. Якщо воно підвищується, воно просто підвищилося. Тобто, які саме у нас буде захворювання, ми не знаємо. І нам треба дообстежуватися. І тому, коли його призначати, треба розуміти, що є дуже добрий показник на скринінгових дослідженнях, от самі захотіли перевіритись просто так, та? Тобто при масових обстеженнях, так, коли от ми беремо всіх підряд і ми хочемо виявити первинну. Оце є добре дослідження, його робити. А коли ми вже розбираємося, вже ставимо діагностику, робимо, ставимо якийсь діагноз, чи там моніторимо лікування і так далі, ну все ж таки треба вже зовсім інші показники робити, щоб дійсно вийти на, скажімо так, поставити той діагноз. Ну так от, сьогодні поговорили про клінічне значення аналізу ШОЕ. Кожен день стаємо розумнішим. Дякую.